Вітаю вас, мої чудові глядачі! Сьогодні запрошую прогулятися зі мною по такому вже зимовому, ще ми з вами взимку не гуляли, лісочку. Да, волого дуже в лісі, листя, звісно, багато. Ну, але я вам хочу сказати, дивіться, скільки зелені багато у лісі. Подивися, грудень місяць, та щось не віриться, і погода гарна, тихо. Ой, чудово. Тому запрошую вас сьогодні прогулятися в ліс зі мною. Такий чудовий вже зимовий лісочок. Подивитися, що ж нас чекає. А я думаю, чекає нас багато чого цікавого. І хочу подивитися, чи зимові вже грибочки. І вас запрошую з собою в такий чудовий уже зимовий ліс. Мандруємо разом. Ой, друзі, що вам сказати? Я думаю, вам теж видно, що там у нас таке режіє. Ось так. Все дерево. Просто краса. Все дерево. Ось дивіться, аж вгору пішло. Ну, зараз ближче підійду. Ну, але класно. Красиві он які. Так, а ну підійду ще. Ось молоденькі, які гарненькі. Ой, пішли, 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 пішли. Це просто краса. Як гарненько так. А ну давайте на цю сторону підійдемо. А тут все дерево, реально. Реально все дерево, як красиво. Подивіться, скільки їх тут буде багато. Ось які гарнесенькі. Все дерево просто буде в фламулінки. Краса яка неймовірна. Ці вже знизу доросліші, а так скільки молоденьких багато. Да щоб стільки. Куди не глянь, і скрізь грибочки. Красунчики які. Ось які. А молодесенькі які, гарненькі. Ну давайте з вами подивимося. Аж хрумтять, ось які.
Ніжка навіть ще не потемніла. Які гарненькі. Все дерево в грибах, все. Сюди прийти десь через недільку. І тут буде все дерево в грибах. Звісно, високо я не дістану, але такі красунчики. Краса ось тут. Подивіться, що робиться. І вони вилазять, вилазять, вилазять і ростуть. Краса. Так, а ну подивимось, ось які красунчики молодесенькі. Ніжка ось яка ще не темна. Оце я натрапила. Так, звісно, ці молоденькі я залишу, нехай ростуть. Ну, ці, звісно, дорослі. І он скільки. Краса. Так, а ну, букетик заберу. Які красиві. А, красиві які. Молодесенькі, молодесенькі, аж хрумтять. Так, друзі, зараз їх позбираю, а потім вам покажу, що я змогла зібрати і куди я дістала. Звісно, туди не дістану, але що дістану, те заберу. Але дивіться, ось які жирний, ніжка товстенька. Ось які пузатенькі. І он які. О, красунчики. Так, друзі, збираю. Ну, давайте глянемо на оці старенькі вже. Починає їсти інший грибок, тому ми ці великі. Але хочу вам показати ж різницю. Давайте покажу між молоденьким і дорослим. О, ану. О, ніжка вже геть темна, а це у нас молоденький. Ось. Бачимо різницю, наскільки світлий гіменофорчик під шапинками і наскільки тут темний. І ніжка, наскільки тут світлішенька і наскільки тут темна. Все. Такі дорослі я не беру. Так, звісно, туди далеко я не дістала. Ну, збивати я не захотіла, нехай ростуть. І так, слава Богу. Так, дякую ще лісовичку, ось такі даруночки, дякую. Гарні грибочки. Зібрала, що дістала, що не дістала. Ну, але дякую. Пригать, скакати, маленькі я залишила, нехай ростуть. Хочеться прийти через недільку, подивитися, що тут у нас буде. Навіть на красу саму подивитися, може, які переростуть, ну, але це таке. Все зібрати неможливо. І пішли на ту гілочку, вони пішли. Краса, дякую, дякую, дякую. Так, по лісу зустрічається багато грибочків іще, які називаються говорушка перевернута. Я вже ось подивилася, Його вирвала, цей грибочок. Такі доволі дуже гарні екземплярчики зустрічаються. Ну, от натрапили на отакі грибочки великі. Тоді назбирали, не потрібно багато трудитися, бо зазвичай вони по лісу, зазвичай, вони такі невеличкі ростуть, то треба потрудитися, щоб їх назбирати. Ну, а коли отакі величенькі, і ось сюди дивимося його. О! Ось такі. І вони витривалі до погодних умов, і вологу добре переносять, і морози перші теж переносять гарно. Звісно, вже як ухватять великі морози, вони вже пропадають. Це вам не фламулінка. Ну, але бачимо, як гарно впливає ця погода на ці грибочки. Вони великі, гарненькі, ось такі. Говорушка перевернута. Їх потрібно, звісно, обов'язково відварювати 20 хвилин з моменту закипіння, злили водичку, промили і з ними потім робіть все, що хочете, які вам страви до вподоби. От бачу таку яскраву ціль.
Я такі.
Ідемо до неї. Я думаю, ці грибочки обов'язково повинні нам сьогодні зустрітися, тому що саме їхній час. І ось такі, о, сонечка, прямо сонечка. Добре, що в них такий колір, і їх не можна не помітити. Але які вони красиві. Ось такі яскраві, яскраві. І примостились вони у нас ось тут під деревом. Все полюбляють, але бачу, вони вже дорослі. Таке вже доволі старе дерево. І цей грибочок він любить доїдати. Ой. Ага, бачу якийсь грибочок. Може, хто мені підскаже, що це за грибочок. Ось такий, ну, гарний доволі грибний запах. Ось такі. Але не знаю. Може, хто знає, підскажіть, будь ласка. І ось тут вони у нас ось ростуть. Ну, але цікаво. Звісно, я не беру, коли не знаю. Ну, але цікаво знати, що то за грибочок. Так, дивимося на них. А, які вони великі. А молоденькі які, он, бачимо. Ростуть глибоко десь. Ано, зрізати не вийде, треба зривати. О! Так, ідіть до мене. Такий букетик гарний. А, красунчик. Ой, і отам глибоко-глибоко бачимо корінці. Он.
І міцелій цього грибочка, біленькі такі ниточки або крапиночки. Так, закриваємо. Так, а цей букетик будемо з вами роздивлятися. Так, набрав. А дивіться, скільки тут багато маленьких. Ось який букет, ось. Красунчик. А які красиві, молодесенькі. А ось які. З тієї сторони, ніжка ще така не дуже-дуже темна. Це про що нам говорить, що грибочки у нас зовсім молоденькі. Ай, красунчики, дякую. Забираю такий букетик, дома тоді вже попідрізаю, але скільки он маленьких. Ну, нічого. Виростуть іще до інші, але красиво як. Мені дуже подобається красиво. Ой, ось такі. Дякую. Так, друзі, скільки багато цікавого в лісі. Я не знаю, мені все цікаво. І вам розкажу те, що мені цікаво. Так, зустрічається ще отакий грибочок. Він уже такий дорослий, але такий товстенький, гарненький, м'ясистенький який. Ніжку, звісно, брати не потрібно, вона дуже туга, ви її не з'їсте. Але бачимо, він у нас дорослий, вже такий рожевий гіменофорчик. І вже така шапинка. А ну, давайте дістану другі. О, цей світлішенький, бо молодшенький, але шапинки жирні такі. Відрізаємо ніжку, беремо шапинку. Це у нас міцена ковпаковидна. Ось. Росте на пеньках зазвичай, але зараз їм просто дуже гарно рости. Їм подобається рости. І отакі шапинки жирненькі, гарненькі, ось такі товстенькі. Набрали, набрали ось на одному пеньку, які гарні шапинки. І їсте, це у нас міцена. І берете і з них готуєте страву. Міцена ковпаковидна. Чому ковпаковидна? Тому що сама шапинка за себе говорить. Ось такі вже гарні грибочки. Так, там он бачу теж наша фламулінка, але її їли активно, то хай їдять далі. Не буду займати, треба всім їсточки. Ну, хожу, хожу. Так. Погода гарна, волого. Сьогодні писали вночі 1 градус, на день 3, 5. Ну, але я люблю таку погоду, коли тихо. Вітру зовсім немає, дуже гарно. Так, друзі, хожу, хожу і зустрічаю щось таке цікавеньке. А ми подивимося з вами, що там у нас за грибочок.
Так, ну, такий цупкенький. Так, а ну. Та-да-да-дам. Ага. Це щось із павутинників. Ну, але я їх не знаю, я їх не беру. Ну ні, я то знаю, але вони настільки схожі між собою, різні види павутинників. Я їх не беру. Серед них є дуже-дуже отруйний, жовтий, не хочу. Тому павутинники я не беру. Отак. Ну, а він гарно зберігся, хто розуміється, хто бере, хай бере. Я не беру. Павутинники не беру. Так, ідемо далі. Походила по такому сосновому лісочку, ні гігрофорчиків, нічого такого я там не зустріла. Тому мандруємо з вами далі. Але гарно, гарно, дуже гарно. Хожу по лісу, наче весна. Ви чуєте, як співають пташки? Ой, весна. Ой, чудово. А ми з вами йдемо по грибочки. Так, друзі, на гілочках зустрічаємо вас з вами, зустрічаємо таку ексидію. Ну, вона тут іще молоденька, така не дуже товстенька, ну, або, як сказати, не дуже жирненька. О. Але отак на гілочках у нас тут ексидія зустрічається. Це їстівний грибочок, ну, звісно, він тут дуже тоненький, щоб його їсти. Ну, такий нежирненький. Ну, але він у нас їстівний. Ну, беріть ці грибочки, це теж грибочки. Просто ми не звикли, ми звикли там зазвичай до грибів, які Які нам звичні, а ці нам не звичні. Їх можна брати. Ідемо з вами далі. Так, їх тут багато. Ой, яка я рада. Оце в мене сьогодні урожай фламуліни. Так, сюди все складаю. О, реально, наче немає ніжки. Ой, яка краса. Ой. Так, забираю все. О, фламуліна оксамитово-ніжкова або опеняк по-науковому зимовий. Чому зимовий? Тому що він не боїться морозів. А он там які великі, ой, приросли як. Так, забираю, складаю, он скільки в мене вже грибочків. Так, і цю забираю. О, і це забираю. Ой, все забрала, все забрала. І ось на одному дереві назбирала грибочки. Отак. Хозяйка лісова. Отак, дякую, дякую тобі, лісовичок, за твої дари. Ось такі повалені дерева, ну, але грибочки тут доволі гарні. І багато. Дякую. Друзі, на цьому наша прогулянка з вами закінчується. Таке сонечко вийшло, такий чудовий день, мені вже аж жарко стало. Але бачимо, погода, яка була, калюжі у лісі. Ну, я довольна своїми мандрами. Звісно, прошу у вас вашої підтримки. Я думаю, не важко поставити лайк, якщо вам сподобалося. Ну, не сподобалось, ставте дізлайк. Буду знати, що комусь не подобається. Так, і, звісно, запрошую до себе нових підписників. Пишіть коментарі, дуже цікаво, як у вас з грибами зараз. Друзі, значить, бажаю всім миру, добра і до нових зустрічей.